Добрий день, мене звати Анатолій. Я практикуючий психолог в місті Павлоград вже більше п'ятнадцяти років. Так, дійсно, зараз такий напружений стан в країні і треба десь брати ресурс для того, щоб не просто продовжувати жити, а ще й виконувати ті завдання, які ставить перед нами, перед виконавцями наш начальник, керівник. Тому я можу запропонувати такі декілька технік. Ну, по-перше, якщо у людини з'являються якісь нав'язливі думки, тобто вона не може одразу взяти себе в руки і виконувати якусь справу, тому що постійно щось крутиться в голові, а що буде завтра, а що буде, якщо відбудеться якась певна подія, то для цього є така гарна техніка, яка називається потяг. Що це за техніка? Нашу нав'язливу думку ми уявляємо собі у вигляді будь-чого. Але головне, що можна собі уявити, що ми знаходимося на пероні. Стоїмо на пероні і очікуємо потяг. І уявіть собі, що, наприклад, зліворуч йде потяг, і ми поміщуємо туди нашу думку, яка викликає у нас тривогу і не дає нам почуття спокою. Ми посадили туди думку і чекаємо потяг. Але коли він вже майже зупинився біля перону, ми цього не побачили. Він продовжує рухатись в своєму напрямку. І ми просто дивимось праворуч і продовжуємо нашу нав'язливу думку тривожно просто відпускати, слідкуючи за тим, як потяг походить далі. Це перша така техніка. Друга техніка – це зв'язка, діло і е, винагорода. Ну, наприклад, ви можете собі придумати якусь винагороду у разі, якщо ви своєчасно виконаєте завдання. Наприклад, на роботі вам керівник поставив завдання, і ви знаєте, що постійно відволікаєтесь на якісь нав'язливі думки або відволікаєтесь на е, якісь непотрібні емоції, на якісь непотрібні новини. А ви собі взяли стікер, намалювали завдання або написали і внизу десь домалювали собі винагороду, яку ви отримаєте у разі виконання цієї справи. І періодично протягом дня ви поглядаєте на цей стікер і очікуєте ту винагороду, яку ви отримуєте. Наприклад, що це може бути? Якщо я своєчасно здам звіт в кінці тижня, то в суботу або в неділю я з друзями піду переглядати якийсь чудовий фільм. Або в кінці тижня я порадую себе смаколиками і куплю щось таке смачненьке, що я не можу купувати собі кожного дня. Або я зроблю собі якийсь небудь приємний сувенір. Ось такі техніки, вони є дієвими, вони працюють, і я вам раджу їх використовувати.